Слухайте, я дивлюсь, що вам зайшла тема материнства, тема дітей і те, про що зазвичай говорити не модно. Бо модно бути такою мамою, що все встигає, модно бути крутою, проробленою, неймовірною, успішною, врівноваженою і усвідомленою. Але про реальне життя говорити не модно. Ну так як я не стиліст, не модний експерт, а той експерт, хто кожен день працює із справжніми реальними вами, давайте говорити відверто. Поїхали! А от скажіть мені зараз ті, хто вже стали батьками, як часто ви відчуваєте те, що вас бісить власна дитина? Добре, а тепер скажіть собі те, що начебто сказали мені. Якщо ці дві фрази в нас співпали, вітаю! А якщо ні, то признайтеся хоча б собі і слухайте, що я далі буду вам говорити. Від якої поведінки частіше за все тебе починає виносити? Все дуже й дуже просто. Насправді нас бісить те, що нам забороняли в нашому дитинстві. А тепер подумай, можливо, і ти хоч раз говорила або говорив ці слова. Я себе так не поводила або не поводив. Я не дозволяла, не дозволяв собі таку поведінку з батьками або дорослими. Я ніколи не сперечався, не сперечалася. Я ніколи не вимагав або не вимагала батьків щось купити. Необхідно підставте самі. Цього необхідного буде багато. Ми, коли були дітьми, навіть не уявляли собі, що так, що така поведінка можлива. Але давайте розбиратися, що ж такого транслювали нам наші батьки, що ми цього не робили. І чи є це добре, або чи є це не дуже добре. Але у кожного з нас зараз буде своя відповідь. Хтось боявся виклика до школи, хтось боявся засмутити маму, що так тяжко працює, хтось боявся, що зіпсує одяг, хтось боявся сперечатися, бо в кожному нас, дорослому, живе його маленька внутрішня дитина. І це не просто фігуральний вираз, бо колись кожен з нас з якоїсь причини, з якоїсь нагоди сказав собі ні-ні-ні-ні-ні, я так робити не буду, бо це мені чимсь загрожує. І тут знову ж таки кожному по-різному. Це загрожує миру в нашій родині, це загрожує мені тілесним пошкодженням, покаранням, це загрожує сваркою батьків. Цей список можна продовжувати нескінченно. І що стається, коли ваша дитина поводить себе так, як ви колись заборонили собі? Це тригер. Він запускає механізм.
І ваша внутрішня дитина починає турбуватися. Це може бути по-різному. Наприклад, о Боже, він так поводить себе на людях, що зараз нас взагалі звідси виженуть. О Боже, тепер сорому не оберешся. А я собі такого не дозволяла. А чому йому можна, а мені було не можна? Тому така реакція і виникає, коли наша внутрішня дитина бентежиться, боїться або ще відчуває якісь нестабільні почуття, виникає роздратування. Ми не можемо в цей час жити з позиції дорослого і нормально контролювати себе. І потім, коли нас нагрібає це почуття провини, це стається вже глибоко після ситуації, тому що на той час нас захлиснули емоції. То що з цим робити? Стабілізуватися. Як? По-перше, видихнути і зрадіти тому, що ваша дитина дозволяє собі з вами поводити себе так, тому що з вами безпечне, тому що ви її безпечне місце. Ну а потім заспокоїти свою внутрішню дитину. Для цього є спеціально навчені люди, які мають спеціальні техніки. Вони називаються психологи. Але ви за бажанням можете спробувати зробити це самі. І от коли ви заспокоїли свою внутрішню дитину, спробуйте реагувати з позиції дорослого. Повертайте владу над своєю свідомістю дорослому. Всім психічного здоров'я, обіймаю, пока.